Доброго всім дня! Покажу дві свої роботи. Вони фактично однакові повністю. Замовник хотів замовити два ножі, чекав два місяці. Ну ось я нарешті зробив їх. Зробив ще минулого тижня, але ніяк не було часу зробити нормальні фотографії і нормальне відео зняти. І так, перший ніж у нас має такий темний колір, ножни ще не розходилися, шкіра рослинного дублення, формовка по ножу, ручний шов вощеною ниткою один міліметр чорного кольору, фарба і фініш Фібінгс. Торці виглядають ось так, легенько їх полірнув. Дренажний отвір в ножнах, як завжди. Тут торці легенько полірнув. Ну і устя самих ножен теж пройшовся, полірнув. Ось як виглядає устя. Підвіс в даному випадку я зробив вільний. Шкіра три і два міліметри. Досить хорошої якості. Ножни стали твердими, такі, як мають бути. Ну і тут поставив латунну, латунного гаючку і болтика в тон до самої петлі. Так, перейдемо до самого ножа. Так, ось так виглядає сам ніж. Покажу ось так. Клинок ножа у нас виготовлений з сталі К сто десять. Досить хороша сталь. Сталь я купляв на форумі ножик. Так, больстер тут латунь, проставки фібра і проставка одна латунь. Рукоятка виготовлена з венге. Ось як воно виглядає. Перший раз працював з венге, сподобалося дерево. Рукоятку дошліфував до двох з половиною тисяч гріт і покрив тік-ойлом. Даний ніж уже пройшов бойове хрещення. Я вже ним розібрав одного кабанчика. Хотів попробувати саму сталь, як вона працює і наскільки якісно тримає е, заточку. Оскільки термічка моя, твердоміра не маю, тому тільки так можу визначити, чи підходить ніж, чи не підходить, чи якісно я зробив ТО, чи не якісно. Далі, розміри самого клинка в районі ста тридцяти міліметрів довжина, ширина двадцять дев'ять, здається, або двадцять вісім міліметрів.
Товщина чотири міліметри, зведений в нуль цілих п'ять десятих міліметра клинок. Кут загострення тридцять градусів. Думаю, цього, на, на цій сталі цього кута буде достатньо. Ну, тести пройшла, пройшла ця сталь. Так, що ще сказати? Ну, ніж досить простий, в класичному стилі такому виконаний. Ну, мені подобається. Досить зручний в хваті. Так. Покажу посадку в ножни. Ніж заходить щільненько з клацом. Нікуди не випадає, ніде нічого не браскає. Ось так. Перейдемо до нашого другого ножика, який я виготовив. Так. Знову ножни те ж саме, шкіра рослинного дублення. Фарба не пам'ятаю, чия. Торці ось так вийшло заполірувати, чогось вони потемніли, незрозуміло для мене, причи... по незрозумілій для мене причині. Але оскільки ніж робочий, думаю, це нічого страшного. Ось так. Ну і підвіс такий самий, як і на минулій роботі. На ось цьому, на цих ножнах. Так. Перейдемо до самого ножа. Зараз легенько протру. І так. Даний ніж зроблений в тому ж самому стилі. К сто десять, тільки тут повздовжній сатин вісімсот гріт. І ширина двадцять сім міліметрів, а не двадцять вісім, як на минулому. На один міліметр менше, ніж тут. Довжина клинка та ж сама, сто тридцять міліметрів. Зведення в нуль цілих чотири десятих, кут загострення тридцять градусів. Больстер теж та сама латунь, проставки мікарта, але рукоятка виготовлена вже з нашого дерева. Дерево – це дика слива, алича. Має досить-досить гарну структуру, переливається на сонці, також шліфовка до двох з половиною тисяч гріт, пропітка ТикОіл, ну і поліровка пастою Dialux на кругові. Ось така п'ята. Рукоятка має форму Кока-Коли, тобто тут вужче, тут товстіше і тут знову вужче пішло. В руці теж лежить досить зручно. Дана рукоятка трошки тонша, ніж та, що з венге. Робив приблизно під свою руку, оскільки не знаю, яка рука замовника, з ним це теж не обговорювалось. Ну, ось таке. Ну, сатин вісімсот гріт, спробую фокусом зловити, показати. Так зване матове дзеркало.
Останнім часом я його почав практикувати досить часто, оскільки поліровка не є практичною. Постійно дряпається, десь попаде якийсь пісок на ніж чи в ножни, і вже зразу видно подряпини. Ось такий огляд ножа. Ніж досить легкий вийшов, ухватистий, досить зручний. Ще маю робити точно такої самої форми ножа. Зразу планував зробити три однакових, але по часу не вкладався, тому ось так. Ну і посадка в ці ножни теж покажу. Теж чути звук клац, ніде нічого не болтається, ніж не згубиться. Ось так. Ось такі дві роботи. Дякую всім за увагу. Нехай щастить.